Доброго дня. Я начальник служби охорони здоров'я 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». І сьогодні роздам декілька порад, як уникнути переохолодження та обмородження. Раджу не використовувати металевих прикрас на наших кінцівках. Метал швидше притягує холод і швидше виникає обмороження та переохолодження. Обмежити вживання нікотину, тому що цигарки призводять до звуження судин, і це пришвидшує переохолодження організму. Одяг має бути вільний, між ним має бути прошарок повітря. Одяг повинен бути по сезону і бажано верхній слой одягу вдягати водонепроникним та вітронепроникним. Використовуйте взуття вашого розміру, використовуйте устілки і також шкарпетки повинні бути сухі і натуральні. Якщо є можливість, використовуйте шкарпетки спортивного призначення. Вони краще відводять вологу та зберігають вашу кінцівку сухою. Не вдягайте декілька шкарпеток взуття. Це призводить до стиснення нижньої кінцівки, порушення кровообігу і швидшого виникнення обмороження. Також для профілактики переохолодження та обмороження можемо використовувати хімічні грілки. Вони є одноразові та багаторазові. Щодо надання допомоги під час обмороження. Не можна обтирати пошкоджену ділянку шкіри снігом або іншими предметами, тому що це може призвести до пошкодження шкіри та занесення додаткової інфекції. Під час наявності обморожених нижніх кінцівок заборонено знімати взуття на вулиці, навіть для проведення медичного огляду. Такий огляд потрібно проводити тільки в приміщенні, тому що кінцівка, яка отримала обмороження, коли ви знімете взуття, виникне швидко набряк, і ви вже не зможете вдягнути його назад. І щодо відігрівання кінцівки, яка пошкоджена. Потрібно це робити в теплому приміщенні. Відігрівати можна за допомогою теплої води. Температура води в межах від 30 градусів спочатку, і потім поступово її піднімаємо до 40-42 градусів.